Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот зарядних пристроїв павербанків потужністю чотири тисячі чотириста міліампер годин із функцією світлодіодного ліхтарика. Час зарядки павербанка приблизно п'ять годин. У лоті вісім одиниць, чотири білого кольору та чотири яскраво рожевих. У комплектації мікро ю ес бі кабель та інструкція. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!